Той день Василь не забуде ніколи, бо дізнався відразу дві новини. Дружина його Оксана зателефонувала і сказала, що додому повертається і більше не планує їхати за кордон. І Лариса повідомила цікаву новину. Вона дитину чекає. Тож замість того, щоб радіти, ходить Василь тепер чорніше чорної хмари і не знає, як таки зробити правильний вибір, щоб потім про це не пошкодувати. Коли Оксана сказала, що їде за кордон на заробітки, Василь не став її зупиняти, розумів, що проблему сина треба вирішувати негайно, а в Італії дружина за кілька місяців всі борги поверне. Одружилися Василь з Оксаною дуже молодими. Невдовзі й синочок Юрій народився. Жили вони, як всі, без особливих статків, але були щасливими в тому, що у них було. Перше серйозне випробування у подружжя відбулося, коли вони дізнались про борги сина. Він по молодості наварив каші, а як вийти з ситуації, не знав. Оксана відразу розрахувалася з роботи і поїхала в Італію до подруги, бо ж треба було рятувати сина. Вона сподівалася, що це ненадовго і незабаром вони знову будуть разом, одна щаслива сім'я. Проте все вийшло зовсім не так. Син усвідомив свою помилку, до старого більше не повертався, а мамі був дуже вдячний за її вчинок. Незабаром і одружився навіть. Тоді порадилась Оксана з чоловіком і вирішила, що ще залишиться, щоб синові квартиру купити. І знову Василь погодився, не відговорював дружину від заробітків, не просив, щоб та додому їхала. А коли квартира для сина вже була куплена, виникла нова проблема – треба було у їхньому з Василем будинку ремонт робити. Так ті заробітки Оксану затягнули, що вона їхала на рік-два, а в результаті пробула в Італії аж 15 років. Але тепер вирішила повертатись додому, бо зрозуміла, що вже достатньо заробила, і зараз саме час подумати і про себе. Син живе окремо, двох внуків їм подарував, а вони з Василем тепер заживуть собі у своєму відремонтованому будинку. Проте все склалося зовсім не так, як уявляла собі Оксана. Бо її Василь вже кілька років таємно зустрічається зі своєю співробітницею Ларисою, яка років на 10 молодша за нього. Сподівався Василь, що про цей його гріх Оксана ніколи не дізнається, та й Лариса мовчала до пори до часу. А тепер, коли зрозуміла, що дитя під серцем носить, то прямо Василю заявила, що це і його відповідальність. «А я казав тобі, тату», – звернувся син до Василя, – «ну і що ми тепер мамі скажемо, як вона повернеться?» «Щось скажемо, я щось придумаю, не хвилюйся, синку», – відповів зажурений Василь, а у самого серце з грудей вискакувало, бо не знав, що робити. Оксана, як дізнається, не пробачить йому цієї помилки, а Лариса має такий характер, що мовчати не буде. «Василю, що тобі привезти?» – радісно щебетала слухавку Оксана.
Нічого не треба, у нас все є, заспокоїв її Василь, а сам ледь стримався, щоб не заплакати. Зрозумів нарешті свою помилку, але вже занадто пізно. І що тепер робити, як бути, Василь навіть не уявляв. Як легко однією помилкою зруйнувати все, що будувалося багато років. Шкода тільки, що розуміння таких надважливих речей приходить не відразу. А що ви порадите Василю? Розповісти все чесно дружині? Чи мовчати до останнього?